Даїшний скандал на Слобожанщині: із тамтешнього харківського інспектора показово зірвали погони. З'ясувалось, що пан інспектор був не дурень хильнути зайвого і при цьому всістися за кермо. Та одного разу він п'яний влаштував аварію. І усе б нічого, постраждало лише залізо. Але процес замітання слідів, відзнятий на камеру активістами дорожнього контролю, потрапив у мережу. Андрій Барташов про карколомне перетворення на звичайного смертного із самого інспектора ДАЇ.
Не трогайте меня. Удостоверение, говорю, доставай свое. Работник милиции или нет? Я не работник. Да не ты.
П'яний співробітник ДАЇ потрапив у Д Т П. Це відео лише за один вечір зібрало кількасот переглядів. Дев'ятка переднім бампером у кюветі. Напівоголені водій та його товариш ледве язиками ворушать. Спочатку водій як міг заперечував, що служить в органах, проте активісти дорожнього контролю силоміць дістають з його кишені посвідчення та чималу суму готівки в гривнях та російських рублях.
Опа! Смотри, бабла, опа, мусор голимый. Обратите внимание на фасон, на фасон, на фасон. Вот это да!
Сотрудник милиции пытался замаскироваться, но он был в таком состоянии, что он не понимал, что он делает. Он просто снял с себя верхнюю одежду, а штаны шиворот на выворот одел.
Вже за кілька хвилин після Д Т П на місці події з'являється керівник ДАЇ області і визнає кермувальник вишневої дев'ятки його підлеглий.
Я вам завтра покажу приказ. Он уже уволен с органов.
Обіцянку головний даїшник області виконує передусім особовим складом, зачитує наказ. Винуватця Д Т П, який встиг попрацювати інспектором ДАЇ лише три місяці, з органів звільняють заочно. На церемонію офіційного звільнення той не прийшов.
Он сменился после службы. Вот. Поехал, поехал с кумом отдыхать на речку. Вот он напился с кумом. Банальная история просто. Материал направлен в суд. То есть э, я просто хочу э, заверить всех, что мы не скрываем и э, не собираемся скрывать вот такие э, проступки с боку э, наших сотрудников.
Звільнення сержанта ДАЇ не показове, запевняють у відомстві. За пияцтво за кермом тут обіцяють звільняти кожного, незважаючи на зірки на погонах. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, новини два плюс два, Харків.